Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music.
Привіт, друзі! З вами Будні Камрада. Так, розпочинаємо сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Сніг у нас розтав, трішечки у нас потепліло. Ми вибрались. Відкриваємо сезон. Відкриваємо сезон первою знахідкою. Ну, точніше, це вже не перша, це вже може десята. Один шмурдяк. І ось нарешті перша монетка. Так, перша монетка. Ось вона, беремо, дивимося вмісті з вами. Ну, як било, било так, як солдепінка. Зараз так, солдепінка двадцять копійочок. Зараз протру, подивлюся рік, а потім уже ну, рік звичайний сорок восьмий. Отака перша знахідочка у нас. Так що, друзі, знімаю сьогодні сам без оператора. Раніше знімав з опер-, оператор мені знімав, а я купив тепер собі сам камеру, знімаю сам. Тож, якщо щось якість відео буде не, ну, не зовсім, скажімо, така, тож даруйте. Далі буде краще. Ну, отака у нас монетка. Така двадцять копійок сорок восьмого року. Що, йдемо далі. Забираємо, йдемо. Що ж, друзі, є у нас другий сигнальчик. Вибачайте за вітер. Вітер сьогодні шквальний такий, що з ніг зносить. Є у нас ось друга знахідочка. Можна було і не, не знімати, але зніму щось. Наперсточок такий. Маленький якийсь. Таких ще я не викопував. Ну, мабуть, дитячий, якщо та, так розумію. Ну, такий ось наперсточок. Зараз виб'ємо землю. Так, ось. Така знахідочка у нас. Трішки незвична. Такого я ще не викопував. Маленький, може, не знаю, що воно. Забираємо. Так, друзі, чергова знахідка у нас. Був такий хороший сигнальчик. Тільки вставив лопату, тільки підняв землю і бачу, вже ось є у нас ось така знахідочка. Це пряжка, мідь.
Так, ну, більше всього, що це з кінської упряжі. Елемент кінської упряжі. Ну, така знахідка. Що, забираємо, йдемо далі. Що ж, друзі, знову монетка. І здається мені, це також радянщина. Ой, було так, як радянська монетка. Давайте дивитися, ось щось вона закиша. Так, це радянська монета. Ой, щось на ній поки що, ну, три копійки. Так, я бачу, тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Так, друзі, сходив, мабуть, з півгодини. По стерні дуже погано ходить, сигналів мало. Ну, все-таки є одна ще знахідка. Зараз побачимо. Я вже побачив, що це ключик. Ось такий малесенький ключик. Ну, бачите, на пальцях, який його розмір. Сантиметрів три майже. Такий ключик від шкатулочки із золотом. Люблю такі знахідки. А така сопуточка у нас. Ну що ж, забираємо. Друзі, а буває і так, щось з одної ямки, дивіться, викопав, спочатку викопав ось, ну це не знаю, що це таке, це, мабуть, з гармошки, схоже на таке, як з гармошки або що-небудь, я щось лопатою зацепив. Отака, це алюміній, алюмінієва така приблуда. Потім сигнал продовжується ще, викопав ще ось таке теж алюмінієве, не знаю, що це. Ну, теж так шмурдяк. Сигнал далі йде, провіряю ямку, йде далі сигнал. І ось у нас монетка. Випадає ще одна монетка. Я так її трошки вже протер, подивився, це у нас пізня радянщина. Три копійки тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. На обзорі я помию, покажу. Ніякої цінності вона не представляє. Ну, так як знахідка, приємно. Ходить по такому городу по стерні. Так тут хоч такі вже знахідки, і то приємно. Ну, такі. Зараз провірю ще ямку. Можливо, ще щось буде. Можливо, на смітник якийсь попав. Так, ну все, друзі, продовжуємо. Ну що, друзі, і знову монетка. І цього разу теж радянщина.
Зараз подивимось з вами, що це за монетка в нас. Так, три копійки теж убиті в хламіну. Навіть не видно якого року. Щось вже погано фокусується. Так, ну, спробуй вдома відчистити. Зараз я гляну, який рік. Так, через камеру не видно. Так, якраз там, де рік, там і залипше. Ну, вдома відмию, відчистю і на обзорі покажу. Ось такий троячок. Мабуть, друзі, це буде на сьогодні остання знахідка. Вже час іти додому. Так, друзі, і обзорчик у нас. <clears throat> Що нам вдалося сьогодні знайти? Ну, скажу вам, що на такому городі, на стерні, не дуже що знайдеш. Стерня дуже сильно заважає. На кожному городі має бути і срібло, і царські мідяки.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.